Привіт, народ! Сьогодні розбираємося, куди вступати любителям історії або взагалі куди коефіцієнт з історії буде найвищий, на які спеціальності. Тому що так часто мене запитують, а куди можна вступати тим, хто знає історію, хто любить історію, як пов'язати своє життя з історією, окрім вчителя історії. Тому що іноді здається, що історія – це лише школа, це лише вчитель історії і все. Тому давайте розбиратися сьогодні, які спеціальності дуже тісно пов'язані з історією, на які спеціальності вам реально потрібно добре знати історію, тому що коефіцієнт там високий, і як взагалі в житті бути любителем історії. По-перше, будь-який любитель історії може вступати на історію. Так? Тобто є спеціальність історія середня освіта або просто історія, і залежно від цього вже далі рухатися по житті. Звичайно, ви можете стати вчителем, не обов'язково шкільним вчителем. Ви можете працювати в бібліотеці, в архіві, в музеї, займатися музейною справою, займатися колекційними справами і загалом бути тісно зв'язаним з історією. В такому випадку вам потрібно вступати на спеціальність історія. Коефіцієнт на цю спеціальність з історії України досить високий, це 0,5. Але я думаю, що людина, яка обирає собі спеціальність історія, вона знає історію класно і з цим проблем точно не буде. Наступна спеціальність, на яку дійсно потрібно знати дуже добре історію, це політологія. Політологія – це, звичайно, політика, так? Тобто ваша робота буде тісно пов'язана з політичною діяльністю. Не обов'язково прям бути депутатом або президентом, але загалом ви можете працювати в різній аналітичній сфері, в різних політичних або соціальних центрах, в різних державних структурах, помічниками народних депутатів, радниками народних депутатів, різними експертами з міжнародної політики. Так, для цього вам теж обов'язково потрібно знати історію, історію України і, звичайно, всесвітню історію. Тобто в будь-якому разі на такій спеціальності ви будете дуже багато вчити історії. Ну і звідси витікає наступна спеціальність – це міжнародні відносини, на яку коефіцієнт з історії теж дуже високий, де можна працювати після закінчення факультету міжнародних відносин. В першу чергу це дипломатія, тобто в сфері дипломатичних відносин, міждержавних відносин і не тільки, в сфері міжнародної аналітики. Можна працювати в різних посольствах, можна консультувати там з питань міжнародного права, міжнародних відносин і так далі. Ну і, звичайно, перекладач. Це, звичайно, при умові, що у вас там буде ось ця галочка, відповідну підготовку, але ті, хто навчається на міжнародних відносинах, зазвичай обов'язково дуже добре вивчають також і міжнародні мови. Ще одна спеціальність, де обов'язково потрібно знати історію, це право. Взагалі, всі спеціальності, які пов'язані з юриспруденцією, вони дуже тісно пов'язані з історією України, з історією всесвітньою, з історією держави, з історією права. Тому на цих факультетах ви, безумовно, будете вивчати дуже багато історії. Ким можна працювати після того, як ви закінчите правничий факультет? Звичайно, юристом, адвокатом, прокурором, суддею. Можна працювати нотаріусом, можна працювати в правоохоронних органах. Загалом тут вибір великий. Також з історією можна вступати на культурологію, на музеєзнавство, на бібліотечну справу, тому що це по факту такі Спеціальні історичні дисципліни, які дуже тісно пов'язані з історією. Ну, яким ви можете працювати? Культурологом, екскурсоводом, музейним працівником, археологом, реставратором або науковцем в сфері культурної спадщини. Філософія або суспільні науки, коефіцієнт історії теж досить високий на цю спеціальність, тому історію потрібно знати багато. Філософія, вона взагалі тісно пов'язана з історією, і історія філософії, і філософія історії. Це по факту те, що дуже тісно переплітається між собою. Філософи нерідко працюють викладачами, нерідко вони стають коучами, щось типу того. Загалом це консультанти з критичного мислення, експерти, аналітики з різних гуманітарних наук, ну і, звичайно, працівники різних освітніх або просвітніх проєктів і організацій. І останнє – це, звичайно, журналістика. Журналістика дуже тісно пов'язана з історією України. Для того, аби бути класним журналістом, вам треба дуже добре орієнтуватися і в подіях історії України, і в подіях світової історії. Але загалом, щоб стати класним журналістом, знання історії просто обов'язкові. Ким ви можете працювати після закінчення факультету журналістики? Звичайно, журналістом в різних засобах масової інформації, в інтернеті, на телебаченні і так далі. Редактором, кореспондентом, ведучим, прес-секретарем або медіааналітиком. Тому, як бачите, можливостей для вашого розвитку зі знаннями історії є чимало. Ви можете обрати ту сферу, яка лежить вам більше до душі, і, власне, в ній розвиватися, в ній рухатися далі. В будь-якому разі, я не можу собі уявити розумну, інтелігентну сучасну людину, яка хоча б на базовому рівні не знає історію. Історія потрібна буквально всім. Тому вчіть історію, вступайте на спеціальність, яка вам подобається, і загалом успіхів вам!